Сценарій створення нової презентації визначеної структури на основі шаблону у програмі PowerPoint може бути приблизно таким. Перше, що нам потрібно виконати? Потрібно виконати Офіс, створити. Далі вибрати шаблон оформлення із переліку, наприклад, інстальовані, вибрати шаблон і натиснути кнопку Створити. Після створення презентації на основі шаблону ми з вами можемо заповнити показчики місця заповнення на титульному слайді, вставити, наприклад, інші текстові та графічні об'єкти. Наприклад, на першому слайді додамо дату та час. Так, для цього нажимаємо вставлення, вибираємо команду в групі текст дата та час, змінюємо мову на українську, вибираємо, наприклад, ось такий ось формат. Нажимаємо ОК. За потреби ми можемо змінити місце розташування нашого графічного зображення, так, змінити його розмір і так далі. Далі нам потрібно створити наступний слайд презентації з макетом згідно з зазначеною структурою, або скористатися вже готовим і відповідно виконати якісь форматування або редагування до наших текстових та графічних зображень. Відповідно, після цього виконати такі самі дії на третіх, четвертих, п'ятих і так далі на всіх інших наших слайдах. І можна переглянути нашу презентацію. Щоб додати власні сторінки, нам потрібно виконати на вкладці «Основне», вибрати колекцію, створити слайд. Далі вибрати макет, вибрати рамку, щоб додати власні зображення та заголовки. У діалоговому вікні графічні знаряддя на вкладці «Формат» можна створити власні рамки та вказати настройки зображення, наприклад, контраст, яскравість і обтинання зображення для досягнення бажаного вигляду. Експрес-стилі. Це зображення дають можливість створювати чудові рамки за одне клацання.